Чому ви стискаєте щелепи, скрегочете зубами? І чому це не просто звичка, а сигнал вашої нервової системи? Треба розуміти, це так званий бруксизм, тобто мимовільне скорочення, тобто вашої щелепи, так, чи скрегіт зубами. І треба зрозуміти, це йде від перезбудження вашої нервової системи. Що я маю на увазі? Тобто треба зрозуміти, що наш організм, коли вступає в таку реакцію бий або біжи, так, то активація симпатичної нервової системи, системи виживання, включаються такі, знаєте, м'язи, тобто вони готуються до якогось такого бою в цій ситуації. Як наслідок, також нам треба розуміти, що м'язи щелепи є такими бойовими м'язами, так? І дослідження дійсно показує, що бруксизм корелює, тобто співвідноситься, співвідноситься з активацією цієї симпатичної нервової системи, тобто системи, по суті, виживання. Тобто класично, у вас така, це класична злість, тобто ви злитеся, але ну так стисну, не можу виражати злість, це ж може бути соціально неприйнятою емоцією. Далі, як наслідок, ви не виражаєте інші негативні емоції, тіло напружується, і навіть у вісні воно не може розслабитись, воно постійно в цьому бойовому такому режимі. Тобто класично цей бруксизм проявляється у людей, які, отак, знаєте, все маю витерпіти мовчки, так зжати і витерпіти все. І це, звісно, проявляється в негативних проявах, як наслідок, це наслідок може бути тривожності, такої, знаєте, не психосоматичні класично прояви, тому що ця невиражена злість або інші негативні емоції, вона накопичується.